В листі зелененькім черешеньки вабляють очі.
Ваблять?
Ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка і хлопчаточка під деревцем скачуть.
Простягають рученята, та мало не плачуть, раді б вишню з'їсти, та високо лізти. Але ой, раді б зірвати, та годі дістати. А вишеньки черешеньки.
Ой, вишеньки, черешеньки, червоні спільні. Чого ж бо вони такі високі? Виросли на гілках. Ой, того ж ми такі високі, виросли на гілках. Які б
Якби виросли низенько,
чи то ж
чи то б ми дозріли, так? Про що ви? Дякую.